Всім привіт! Так, вирішив я трохи зрізати виноград. Ну як трохи, весь виноград. Це в мене кишмиш Хоуп. Та, щеплений був, напевно, якась Ізабела або щось наподобі того. Невелика тут в мене ця шпалера, та, але ще й вверху. Та, таких два великих пагона, раз і то другий, і на ньому був. Кишмиш Хоуп трохи буду давати скоріше всього на вино, та, бо він того року кисленький, тому що нічого не достигає, у нас вже 2 тижні дощі, і ще там дощі передають, вирішив зняти. Якщо я знімлю його, то буде добре, а то приходять до нас і знімають замість мене, та? Причому з кульками, що я навіть не знаю. Що ще в мене є? Кишмиш фейс трошки є, він солодкий, його ще трошки лишаю, то ми собі так потрошки-потрошки його доїдаємо. І ще висить в мене полуничний. Трошки полуничного теж доходить, доїдаємо і все. Так, а з цього планую робити вино. Чи багато вийшло? Як на мене, багато. Та? Не чекав такого результату, але думаю, кілограм тут 60 точно є. Навіть більше, певно. От це 20-літрове відро. 20-20 це вже, ну, типу, тут немає, тут половина. Тут ящики великі. Думаю, що з нього зробити. Та? Якось так. Львівська область, дощі, вирішив зняти, бо думаю, толку з нього вже не буде ніякого. Якщо не потріскається, то почне хворіти, якщо не почне хворіти, то ще якась зараза в нього чіпиться. Так, на сьогоднішній день поки що так. Ну, результат дуже гарний. Дуже гарний, мені сподобався. Все, всім пока, до зустрічі.